Вітаємо на каналі Омніканальної CDP спутник. Продовжуємо огляд налаштування сценаріїв, і у цьому відео ми поговоримо про повний цикл роботи зі сценаріями. А саме про створення, запуск, зупинку та відстеження сценаріїв. Почнемо зі створення сценаріїв. Для цього перейдіть на вкладку Тригери сценарії та натисніть кнопку Новий сценарій. Дайте йому назву та, якщо потрібно, додайте мітки для зручного пошуку. Наступним кроком додайте та налаштуйте необхідні блоки. Коли всі блоки додані та налаштовані, натисніть Зберегти і вийти. Після цього новий сценарій з'явиться у списку зі статусом неактивний. У меню Ліворуч для зручності можна відфільтрувати сценарії за їхніми статусами Активні та Неактивні. А на вкладці Усі сценарії відображаються всі створені сценарії у системі. Тепер налаштуємо умови запуску сценарію. Натисніть Налаштування запуску, відкриється меню Налаштування запуску зупинки. Активуйте перемикач налаштування запуску та виберіть одну з наступних умов за подією, регулярний або за зміною поля контакту. Далі поговоримо про кожну із цих умов. Умова за подією. При виборі цієї умови сценарій запускатиметься у разі виникнення певної події. У налаштуваннях виберіть саму подію, яка запустить сценарій. Та вкажіть частоту обробки унікальних подій. Обробка унікальних подій має такі опції: повторювати сценарій кожного разу, коли відбувається подія, зупиняти сценарій після того, як обрана подія відбудеться один раз, та запускати сценарій лише один раз протягом зазначеного часу. Незалежно від того, скільки разів зазначена подія відбувалася протягом цього часу. При вибраній опції запускати не частіше ніж раз в зазначену кількість годин, днів, тижнів або місяців введіть необхідне число в поле та оберіть його значення зі складного списку. Умова регулярний: При виборі цієї умови сценарій запускатиметься для групи контактів за певним часом та періодичністю. У налаштуваннях виберіть такі параметри конфігурації. Група контактів. Дата запуску визначає дату запуску сценарію. Розклад запуску визначає періодичність виконання сценарію. Дозволені дні запуску дозволяють вновити конкретні дні тижня для запуску сценарію. Час запуску дозволяє запускати сценарій в межах зазначеного часу. Встановлені значення днів та часу у параметрах запуску. Означають, що розсилка буде запущена, коли настане вказана час та дата. Наприклад, якщо ви встановили час запуску з 9 до 10 години ранку раз на день, це означає, що сценарій буде автоматично запускатися у цей час кожного дня. Те саме стосується і значення дозволених днів запуску. Якщо ви вказали, що сценарій має бути запущений тільки у вівторок і четвер. То він буде автоматично запускатися лише у ці дні. Закінчення сценарію дозволяє встановити дату завершення сценарію та параметр «Обробляти унікальні події. Умова за зміною поля контакту. Якщо ви обираєте умову запуску за зміною поля контакту, сценарій запускатиметься кожного разу, коли поле контакту зміниться у результаті імпорту контакту або оновиться одним з API-методів. Налаштування зупинки сценарію. Активуйте перемикач налаштування зупинки та виберіть одну з наступних умов за подією, за знаходженням у групі або за замовленням. Умова за подією зупиняє сценарій у разі, якщо відбувається, або відбулась до запуску сценарію обрана подія. У налаштуваннях виберіть подію, яка зупинить сценарій, та вкажіть ключ унікальності події для контакту. Переглянути ключі унікальності можна у розділі Тригери Історія подій. Далі введіть значення періоду. Сценарій зупиниться, якщо подія відбудеться у вказаний період до початку його запуску. Умова за знаходженням у групі зупиняє сценарій, коли контакт потрапляє до зазначеної групи. У параметрах умови за знаходженням у групі виберіть групу та заповніть поля для ідентифікації контакту, номер телефону, емейл та ID контакту. Умова за замовленням зупиняє сценарій, коли подія, що пов'язана із замовленням, відбувається до старту сценарію або протягом певного часу після його запуску. В першу чергу пошук виконується за ID контакту. Якщо його не вказано, то за External Customer ID, якщо він є в параметрах події. Щоб налаштувати параметри на основі замовлення, заповніть поля для ідентифікації контакту, номер телефону, email та ID контакту. Вкажіть значення періоду. Сценарій зупиниться, якщо замовлення відбудеться у вказаний період до початку його запуску. Після того, як вибрані умови запуску зупинки сценарію та налаштовані параметри, натисніть кнопку Застосувати. Активація та деактивація сценаріїв. Тепер вам необхідно активувати сценарій, щоб він міг запускатися автоматично відповідно до умов запуску. Перейдіть до розділу тригери «Сценарії» Та виберіть вкладку Неактивні у меню зліва. Натисніть значок Активувати у полі потрібного сценарію та підтвердіть активацію. Щоб деактивувати сценарій, перейдіть на вкладку Активні у меню зліва. Натисніть значок Деактивувати у полі Потрібного сценарію та Підтвердіть деактивацію. Відстеження історії запусків сценарію. Ви можете відстежувати історію запуску та перевіряти наявність помилок у блоках сценаріїв. Крім цього, ви маєте можливість попереднього перегляду запуску сценарію. Для відстеження запусків сценарію перейдіть на вкладку «Тригери Сценарії та натисніть кнопку Статистика в рядку необхідного сценарію і у спадному меню виберіть один з пунктів. В процесі завершені або запущені за 7 днів. Якщо вибрати пункт, Процесі або завершені, зліва відобразиться вікно з вкладками В процесі та Завершені. Ви можете переключатися між вкладками в цьому вікні. Якщо ви оберете пункт запущені за 7 днів, у вікні Історії відобразяться всі сценарії, запущені за останні 7 днів. Щоб переглянути інформацію про конкретний запуск сценарію, виберіть потрібний запуск у стопчику запуски. Блоки активовані для цього запуску відображаються у стовпчику блоки. Якщо ви не знайшли запуск в історії, прокрутіть список вниз у колонці Запуски та натисніть кнопку Показати більше запусків або Перейдіть на вкладку Період та Виберіть Потрібний. Щоб переглянути дані про блок сценарію, виберіть Потрібний блок у стовпчику блоки. Колонка праворуч містить таку інформацію про блок. Ім'я завдання блоку, параметри блоку та параметри контексту. Перегляд помилок: Історія запусків відзначає сценарії та їхні блоки, що містять помилки, значком помилка червоного кольору зі знаком оклику. Щоб переглянути відомості про помилку, у колонці Запуски натисніть на запуск із позначкою Помилка, Ви побачите список блоків, де виникла помилка. У колонці Блоки виберіть блок із помилкою, а у правій колонці ви побачите її опис, виділений червоним. Попередній перегляд запуску сценарію Ви можете переглянути виконання блоків у гілках сценарію. Щоб відкрити попередній перегляд сценарію, у розділі Історія запусків виберіть сценарій. Натисніть значок Перегляд, який відображається під час наведення курсора на сценарій. Вікно попереднього перегляду запуску сценарію відкриться в новій вкладці. Виконання блоків для цього запуску виділено синім кольором. Зупинка екземпляра сценарію. Якщо сценарій знаходиться в процесі виконання, ви можете зупинити його. Натисніть значок Стоп, що з'являється при наведенні курсора на екземпляр сценарію. Для зупинки всіх екземплярів сценарію натисніть Зупинити всі та Підтвердіть дію. Наступне відео завершальне у серії зі створення сценаріїв. Воно буде присвячено використанню вебхуків і виправленню можливих помилок у налаштуванні сценаріїв.